Сьогодні порівняємо ґрунтофрези, що маємо на майданчику сільгосптехніка Дудко у місті Полтава. Виробництво Польща, Україна, Китай. Перша у списку ґрунтофреза Віракс, Польща, що має такі конструктивні особливості. Перше. На жаль, відсутня додаткова фіксація валу підшипниками по краям. Із плюсів. Фреза має потужний чавунний редуктор Віракс. Упорні колеса дають можливість гнучко відрегулювати глибину обробітку та заглибити фрезу як треба. Фреза комплектується якісними широкими польськими ножами на двох болтах класом міцності вісім і вісім. Кардан в комплект не входить. Гарантія один рік. На черзі ґрунтофреза Д Т З виробництва Китай. Має верхнє розміщення редуктора. Вал, звичайно, меншого діаметра, ніж Віракс, але має фіксацію підшипниками. Фреза має менші ножі, що фіксуються одним болтом. В останніх генераціях фреза має більш якісно проварені кронштейни кріплення, що не ламаються в роботі. Редуктор шестерного типу дає ціпкову передачу на сам вал фрези. Грунтофреза не має опорних колес, але має задню опорну кришку, що йде в комплекті та кріпиться гвинтами регулювальними. Фреза в комплекті має такий дерев'яний ящик, де знаходяться усі ножі, метизи та, на відміну від інших виробників, вже комплектується карданом шість на вісім шліців. Заключна модель сьогодні українського виробництва із багатьох ключових польських комплектуючих. Ті самі польські ножі, що й на фрезі Віракс, такий самий потужний вал, але із фіксацією корпусними підшипниками по краям. Редуктор виробництва Бомет, Польща, надійний, перевіреним часом шестерного типу. Ножі фіксуються двома болтами класом міцності вісім і вісім. Фреза, на відміну від китайської, має упорні колеса, що дають більше діапазонів для налаштування. Пальці навісної системи універсальні двадцять два та двадцять вісім міліметрів на агрегатах будь-якої доступної ширини захвату від метр сорок до два двадцять. Фреза має надійну раму на базі труби шістдесят на шістдесят стінка п'ять. Має рік гарантії на редуктор та підшипники.